Людина я і маю право жити, як і люди на землі, що навкруги. Я маю право вчитися, говорити, але не тліти серцем від нудьги. Тож в Україні в мене прав багато, й обов'язки у мене також є, права на відпочинок є й на свято, права на слово в кожного своє.
На щастя, працю і права на волю. Не українці ж ми без волі? Ні. Ми усвідомлюємо це поволі, та згодом ці права стають ясні і зрозумілі та обов'язкові, тож злагоджено всі живемо ми.
А правила у нас людські, чудові. Бо люди ми й живемо між людьми. Обов'язки також нам зрозумілі, тому гармонія в душі живе. Ми вільні люди, незалежні, смілі, впроваджуємо щось в життя нове. Живемо вільно. Це найголовніше, і Україну любимо свою.
Це батьківщина наша найрідніша. Тож захищаєм рідний край в бою. Це наш обов'язок і наше право, бо це все наше й рідне навкруги. Хоч ворог і веде себе лукаво, та нас не спинять люті вороги. Ми Україні віддані душею, і на землі цій правда в нас своя. Землею нероздільні ми своєю. З Днем Конституції вітаю я!